I was a veteran of the British Armed Forces and had served several tours, and I wanted to do something to help people that had been evacuated coming to the UK.
Я був ветераном Збройних сил Великобританії, мав за плечима кілька бойових місій і хотів зробити щось, щоб допомогти людям, яких евакуювали до Великобританії. Ця початкова реакція переросла у створення організації British Unity, яка базується на трьох основних принципах: працевлаштування, освіта та спільнота.
And that sort of initial response, we then built Bridge to Unity as an organisation around three pillars: employment, education and community.
Також ми реалізуємо програму підтримки психічного здоров'я.
And we also run mental.
Метт Сіммонс – волонтер з Великої Британії. З початком повномасштабного вторгнення в Україну організував масштабний збір медичних засобів в пологові будинки та підрозділи на передовій. Нині опікується українцями, які вимушено переїхали до Британії.
At Bridge to Unity, we try to keep that connection alive by sharing personal stories from people, building school partnerships and creating space for cultural exchange.
В організації ми намагаємося підтримувати цей зв'язок, розповідаємо особисті історії людей, створюємо партнерства між школами та організовуємо простори для культурного обміну. Коли люди мають особистий зв'язок із ситуацією, їхня емпатія залишається сильною.
And when people have a human connection to the situation, their empathy stays strong, and that's what we aim to do.
Саме це ми й намагаємося розвивати.
Також Метт Сіммонс розмірковує над проблемою повернення українців з-за кордону на батьківщину. Переконаний, це особисте питання для кожної окремої людини.
I think what's most important is that Ukrainians, wherever they are in the world, they feel connected back to Ukraine,
Я вважаю, що найважливіше – це те, щоб українці, де б вони не перебували у світі, відчували зв'язок з Україною, зі своєю батьківщиною та українською культурою.
and their own homeland and the Ukrainian culture.
Український уряд може підтримати це, інвестуючи у програми залучення, допомагаючи українцям за кордоном зберігати зв'язок з мовою, історією та національною ідентичністю.
And the Ukrainian government can support this. They can support this in investing and engaging, helping Ukrainians abroad stay connected to language, to history, and
Водночас повернення додому має вітатися, а не бути примусовим.
Метт Сіммонс розповідає, основна його місія – допомога людям знаходити силу та надію через зв'язки з спільнотами за кордоном. У Рівному він хоче встановити зв'язки між школами Великобританії та України.